Привіт, з вами Софія. Я вам сьогодні покажу, як зробити ось такий от гарний браслетик для ляльки. Нам знадобиться якийсь гарний папір, ножниці, гарячий клей і блісточки. Що ж, почнімо. Для початку ми ось так от беремо, оп, так, і відрізаємо чуть-чуть паперу. Так. І якщо ви хочете, щоб скріплювати, відріжте на 5 мм більше. Так, ось так от в мене вийшло. Далі ми цю конструкцію
Катрусь, дай лапу.
розширяємо ножниці
Дай руку.
і опа,
Так во.
і розширяємо, тобто чуть-чуть заокруглюємо. Тобто розширити і провести стрічкою. Ось так от. Далі ми беремо клей, який в мене вже чуть-чуть витік. Хопа. Так, і ось це от, ось цю штучку ми закріпляємо з другим кінцем. Ось такий гарний великий ободочок, такий великий вийшов.
Леся всім розказала, хто що має купити. Я їм казала, дитині
Прямо ось так от.
треба купити санки.
Хопа.
Любка, знаєш, Любка пішла, купила подешевле. Сторгувалася на 50 гривень дешевше.
Опа. Типу можна отак от вже надягати, але я не буду.
Ну і вони вирішили ще до тих санок купити трьохколісний ровер.
Так, далі ми беремо і робимо ось такі от
Я їм не казала ровер, ну вони ще приперли.
блісточки беремо і наклеїмо в будь-якому порядку.
Я кажу,
Ось такий гарний браслет я зробила для своєї ляльки. Я дуже рада! Ура! У мене вже п'ятий браслет. Це дуже круто.
шапки то як
Дякую всім за перегляд. Всім па-па!
То досить.
Па-па!